Студентський хор Кам'янець-Подільського національного університету виконує літургію, укладену подільським композитором Миколою Леонтовичем.
Мені спала така думка, що оскільки 130-річчя і окремі частини, дві чи три частини з літургії ми виконували періодично. Але я подумала, що тут вона не виконувалася ні разу. На подільській землі, де він жив, де він вчився, де він сформувався, де він, не знаю, його регентські кроки перші почалися, і вона ніколи не виконувалася. Я просто вважала своїм обов'язком разом з студентським хором виконати. І щоб вони також, ну як вам сказати, і вони зрозуміли, хто він такий. Бо ми звикли, що Леонтович – це козака несуть, це Щедрик, і все, Дударик. А що тут такий пласт духовної музики не знали. І я вирішила саме в цьому храмі заспівати, тому що мені здавалося, у нас чудовий зал, безумовно, наш, на ММСПді чудовий зал, і будинок ніби культури. Ну, святості би не було. Було би свято, було би гарно, але було би буденно. А тут це, власне, ну, таке призначення її було – літургія.
Щасливі убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Щасливі ті, що плачуть, бо вони втішаться. Щасливі тихі, бо вони опанують землю. Щасливі ті, що жадають правди, як їжі та пиття, бо вони задовольняться. Щасливі милостиві, бо вони помилувані будуть.
Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать. Щасливі ті, що згоду творять, бо вони синами Божими назовуться. Щасливі вигнані за правду, бо таких є Царство Небесне. Щасливі, коли вас ганьбитимуть та гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку неправду та наклепи через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода буде вам.